Насправді говорилося вже сьогодні на тему орендованих гравців, але наразі варто ще раз зазначити, що у складі Металіста на матчі з Шахтарем не вийшло 5 орендованих гравців у Шахтаря. Такі умови контракту. Проте для Шахтаря це був по-своєму важливий поєдинок, адже він передував майбутній зустрічі із Реалом. Тож без Даріо Срни, але з украй мотивованим Олександром Гладким Шахтар розгромив Металіст. Про це далі у сюжеті.
Після матчу проти Шахтаря на стадіоні запахло смаженим. Чи від десятків палаючих фаєрів, чи від непристойного рахунку. Так Металіст не програвав більше 9 років. Уболівальники трагедії не робили. Сказали, що вірять, але просять знайти мотивацію. Просив і головний тренер, та, схоже, металістам вже нудно грати за обіцянки.
Controlezi o astfel de echipă.
Тренеру «Металіста» складно.
Din câte mi-a spus și Sevidov, jucătorii n-au primit de foarte mult timp.
Крім того, що повинен будувати нову команду, є й фінансові проблеми. Напевно, у «Металісті» давно не отримували зарплатні, а тренеру в такій ситуації дуже складно налаштовувати футболістів.
Pentru un antrenor este extraordinar de greu să controlezi o astfel de echipă.
Есть футболисты, вы сегодня их можете сами перечислить, да, но пальцев одной руки только, к сожалению, хватит, которые, несмотря ни на что, будут выходить и биться. Вот они будут выходить и умирать. А есть футболисты, которые не хотят умирать за просто так.
А от п'ятірка орендованих у Шахтаря грати хотіла. Контракт не дозволив. Чурко, Полянський, Худжамов, Соболь та Гришин – півкоманди. Для Севидова це проблема. Кадрів обмаль, доводиться експериментувати зі складом.
Скільки разів в житті грала лівого захисника?
Ну, <laughs> еще при Владимире Николаевиче Петенко он меня ставил слева в «Металлурге» Донецком, когда в аренде выступал. Ну, я думаю, раза 3-4 выступал.
Експерименти були успішними перші 30 хвилин. Шахтар не створив нічого. Та коли не виходить в атаці, традиційно підключається Ракицький, стає глибоким плеймейкером. Севидов про це знав, просив опікати персонально.
Тренером была задача поставлена перекрыть его. Ну, сегодня это не удалось, поэтому так и сыграли, наверное.
Ракицький мав цілу вічність, аби технічно прийняти м'яч. Він навіть не глянув, куди б'є, довірився інтуїції. Та це не випадковий гол. Ракицького не можна залишати наодинці перед карним майданчиком. Згадайте хоча б попередній тур і дивом не забитий гол у ворота запорізького «Металурга».
Спочатку ми грали дуже закрито, добре, що Ракицький забив, стало легше. Ми почали агресивніше працювати попереду, відчули, що треба здобувати перемогу в декілька м'ячів.
Після удару Марлоса Тейшейра легко добив Погорілого. Скільки вже голів другим темпом організував бомбардир Шахтаря. І варто відзначити Тайсона. Верхова боротьба не найсильніша його риса, але він перестрибнув вищого на 16 сантиметрів Курилова.
Третій гол теж повітряний. Ракицький діяв технічно, а Рижук імітував пресинг. Настільки точна подача – дитяча забавка для абсолютно самотнього кучера, який вміє грати головою. Здавалося, забивати дозволяли усім, а найбільше хотів Гладкий, в якого у переддень гри народився син. Олександр ішов на двох захисників, самовіддано боровся за верхові м'ячі і навіть бив у стійку тоді, коли легше було забити. Ось він шанс, пенальті. Рижук не встиг і залишив команду в меншості.
Шел на удар, на прострел выходил, он меня за футболку дернул, я считаю, было пеналь, а карточку это на усмотрение судьи.
І не було сумніву, хто буде бити. Це подарунок в честь народження сина.
Спочатку я віддав йому м'яч, аби він пробивав пенальті. Однак згодом містер сказав, що бити повинен я, бо я змагаюся за звання найкращого бомбардира. Сталося так, що цей гол забив я.
У нас штаты пенальти с Тейшера, и мистер его назначает бить, поэтому я вовремя понял, что должен бить Алекс, и я дал ему обратно мяч.
Виконання Тейшейри бездоганне. Було помітно, Гладкий дуже засмутився, що йому не довірили бити пенальті, але він першим привітав партнера із четвертим дублем у сезоні. Олександр забив із гри, Коваленко асистував по-бразильськи м'яко, а Гладкий так само ніжно перекинув м'яч повз голкіпера. Уважно спостерігав, а потім гучно радів.
Эмоции переполняют, большая гордость. Я очень благодарен своей супруге, за что она мне подарила второго сына. Я самый счастливый человек.
Шахтар красиво перемагає і з хорошим настроєм готується до Реалу. А Металіст звикає до своїх реалій. Без зарплатні, але з обіцянками.
Шахтар спокійно готується до Реалу, Дніпро переміг, Шахтар переміг, Динамо перемогло. В принципі, абсолютно прогнозовано. Хоча хочу сказати, що кілька років тому це протистояння, напевно, викликало дуже серйозний ажіотаж. Максиме, платять гроші металісти?
Ну, я-то еще за эти деньги, которые им не платят, я не имею.
Ну, ви ж в тій ситуації.
Ну, конечно, все знают, что есть проблемы. И говорят, если люди, если тренеры говорят, если футболисты говорят, ну что я буду говорить, что платят? Какая-то задолженность есть. Какая, у каждого она разная. У меня тоже в команде, там у молодых, у наших тоже есть задолженности, есть проблемы.
Бачите, просто.
Но, опять же, это реалии.
Олеже.
Ну, Максим, наверное, уже все сказал, но мне бы хотелось разграничить проблемы с заработной платой и игру, потому что сейчас можно вот с этими проблемами немножко, как говорится, уйти от действительности. А проблемы в игре, давайте они есть, они видны невооруженным взглядом. Мы видим, что от игры к игре нету проблеска в атакующих действиях Металлиста, бардак в обороне, поэтому, наверное, об этих вещах нужно говорить.
Максиме.
Ну, тут же, опять же, тоже нечего добавить. Есть проблемы. Я тоже смотрю, я тоже смотрю.
Як виходити з даної ситуації? Тобто ми зараз, ну, ми багато так говорили про гроші, ми говорили про те, що там, знаєте, якби. Ну, у нас справді, Андрій Васильович, у нас ще є одна велика проблема. У нас зараз за оцими всіма моментами деякі люди дозволяють собі не зовсім відповідально ставитися до своїх обов'язків.
Тобто це вже моральний бік, правильно ж? Як виходити з даної ситуації? От як ви вважаєте? Тому що в «Металісті» люди, які, ну, я не можу сказати, що там діти. Правильно? Хорошої кваліфікації футболісти. Так, п'ятьох футболістів забрав Шахтар. Можливо, це проблема, але це не дозволяє отак от бездарно, бездарно програвати Шахтарю. От як ви вважаєте, от цей вихід? Тобто, знаєте, якби продовження нашої теми про гроші і не гроші. Що не завжди гроші. Справді, я з вами, до речі, погоджуюся в тій точці зору, що навіть якщо ти заплатиш гроші, це не означає, що воно підніме цей результат. Тут потрібна свідомість футболістів сама. Андрій Васильович.
Ну, я думаю, тут целая система, да, которая требует сейчас реформы вообще всего нашего украинского футбола именно в кризис. Потому что мы увидели, что вовремя не проведенные реформы в хоккее и в баскетболе вообще мы чемпионаты потеряли. Ну, это факт. Так что сегодня украинский футбол обязан быть
Компромісним?
искать выходы в том, чтобы украинский чемпионат остался.
Ну, компромісним.
Потому что ну, я сейчас сидел и анализировал. У нас прекрасные были команды хоккейные появлялись, прекрасные команды баскетбольные, были хорошие успехи. Где сейчас чемпионаты эти? Их нет. Тоже была там гонка вооружений, легионеры, хорошие тренера. Но это факт. И сегодня украинский футбол обязан быть, мы все должны понимать, и что в стране, в которой в состоянии войны, не может быть старых принципов. И в том числе и в работе школ, в том числе и в работе клубов, в том числе и в работе тех, кто отвечает сегодня за те клубы. Они должны, наверное, впервые за всю историю понять, насколько они несут совершенно другую миссию в этой жизни. И если ты там раньше покупал клуб для престижа, то сегодня это твоя ответственность за патриотизм и тот социальное явление, которое ты обязан в этой жизни отдать своей стране. И в этом плане обязаны мы все понимать, что категорических суждений на сегодняшний день, вот сегодня так должно быть, а не иначе, никто не может сказать.
Ну, але з іншого боку, я вам хочу сказати, що ті футболісти, які виходять на футбольне поле, Олеже, правильно ж, вони повинні нести відповідальність, що ти або, ну, чесний, чесний перед професією, так? Ти якщо вийшов вже на футбольне поле, ти повинен повністю.
Або граєш, або не граєш.
Ну да. Тут же, знаєте, тут не те, що ти робиш комусь, як це, одолження, да, що ти виходиш на футбольне поле, тому що тобі не платять.
Одолжение.
Ну не грай, міняй професію.
Ты обиженный, тебе не платят, не выходи.
Мы уже 150 раз поднимали эту тему в нашей передаче. Тут опять же, как Андрей Васильевич правильно сказал, здесь не должно быть однозначных суждений. Поэтому сейчас такое положение. И то, что мы раньше говорили, что там была задолженность, например, 2-3 месяца. То есть есть задолженности у людей годовые. И ты тут, как бы ты ни выпрыгивал из трусов, ты не сможешь себя настроить на игру в футбол для того, чтобы ты играл в футбол. Потому что у тебя стоят дети, которые просят кушать. И жена каждый день тебя встречает и спрашивает, не сколько ты голов забил на тренировке, а когда там нет ли там новостей оттуда, да, когда нам что-нибудь хоть дадут, чтобы ребенка в школу там собрать или в садик. Ну, такие сейчас реалии. Поэтому правильно, я же говорю, это реалии сегодняшней жизни.
Ну, це не тільки в футболі.
То есть сейчас нету однозначно, вот выходи, если ты выходишь, то играй.
Да, я могу понять и тех, и могу понять и других. То есть я могу понять и болельщиков, которые требуют, могу понять и тренера, который не может достучаться в какой-то момент, не имея больше мотивации никакой. И могу понять футболистов, которые за бесплатно, за то, что их дети и родители там у кого как просто и надеются каждый день и не имеют этого.